Як обрати ідеальну ікону?
Чим дорожче, тим краще. Це один критерій, по якому потрібно вибирати. Жарт, ікону потрібно вибирати або під подію, яка має бути хрестини, родини, новосілля, весілля, свято мами, свято тата, Новий рік, Різдво і тому подібне. На кожну цю подію можна підібрати в подарунок ікону. Іменини, ну, багато абсолютно різних варіантів, включаючи професію. Хочете віддячити лікарю? От ікону, щоб була саме прив'язана якимось чином до професії лікаря. Звісно, є такі ікони. Там, Лука Кримський, Агапіт Печерський,
Наприклад? Пантелеймон.
Пантелеймон.
І що, у нас ці ікони є, да?
Да, в нас є ці ікони. І ці ікони є від дешевих невеличких іконок, як невеличкий маленький презент, так і дорогих срібних ікон, які будуть коштувати десятки тисяч гривень. Тобто на кожну подію для кожної професії ми підберемо для вас ікону. Ознайомитись з нашим асортиментом ви можете на нашому сайті. Він налічує, та я вже не знаю, я вже збився з рахунку, мабуть, більше 5000 варіантів ікон.
Багато.
Переходьте, обирайте, замовляйте, будуть питання, звертайтеся.